Це унікальний і неймовірно красивий замок Орт. 1000 років тому прямо в озері Траунзее побудували фортецю. До замку веде 123-метровий дерев'яний міст, який з'єднує його із сушею. Замок дуже мальовничий, бо оточений Альпами і знаходиться в одному з найкрасивіших та найглибших озер Австрії. Саме тут святкують весілля і роблять незабутні фотосесії сотні пар щороку. Замок став широко відомим після зйомок 144 серій телесеріалу «Замок Готель Орт» кілька десятиліть тому. Можна вільно прогулятися навколо стін замку і познімати красу навколо, або ж знайти тихе затишне місце біля води. Спочатку фундамент був дерев'яним, а потім його укріпили камінням. Колись давно фортеця через стратегічне положення і конструкцію мала оборонну мету. А зараз це відома туристична пам'ятка і одна з найстаріших будівель всього регіону.